Драматичний трикутник Карпмана – досить популярна тема в інтернеті, але я розповім вам про деталь, яку рідко згадують, проте вона є дуже важливою. Але розпочну спочатку. Драматичний трикутник передбачає психологічну гру, в якій є три ролі – жертва, рятівник та переслідувач. Розберу на прикладі казки про Попелюшку. Попелюшка – класична жертва, її час та робота знецінюються, і вона вважає, що немає ніякого права заперечувати це. Мачуха та сестри – переслідувачі. Вони надають Попелюшці територію для проживання та їжу, а натомість вимагають виконувати купу хатніх справ, ще й думають, що вона їм залишається винною і повинна бути вдячною. А хрещена фея – це рятівник, що також знецінює здатність Попелюшки бути самостійною дорослою особистістю, тому дарує їй купу різноманітних плюшок, ніби рятуючи її. Зауважте, всі подарунки – це сюрпризи. У Попелюшки нічого не питають про те, що вона хоче. Хтось скаже, подарунки не вибирають, але фея начарувала сукню. Вона так само могла начарувати будь-яку іншу. Люди потрапляють у драматичний трикутник через знецінення себе, якщо це жертва, або інших, якщо це рятівник чи переслідувач. І у кожного є улюблена роль для потрапляння в цей трикутник. Але ніхто ніколи не грає тільки одну роль. Ролі постійно переключаються. Причому це може бути так, що людина жертва з однією людиною, а з іншою вже переслідувач чи рятівник. Також людина може переключатися в контакті з однією тією самою людиною. І ще можливий досить специфічний рівень переключання, коли людина соціально виконує одну чи дві ролі, і потім вже там вдома перед сном вона не може заснути через те, що події постійно програються в її голові, і вона думає, чи я так сказала, чи мені потрібно було вчинити по-іншому, чи думає про те, що людина вчинила щодо неї несправедливо, чи злиться на якусь людину, якій вона щось хороше зробила, а та їй не віддячила, чи навіть спасибі не сказала. Саме відігравання ролі в голові, програвання однієї тієї самої події з різних точок зору є однією з найчастіших причин безсоння. Наведу приклад переключання на досить болючій та актуальній темі. Є такі специфічні жіночки, що ходять по місту з досить похмурими обличчями і кажуть, що тяжкі часи, все погано, не було добре, а стало ще гірше. Звичайно, кожен випадок треба розбирати окремо, але якщо ця людина об'єктивно нічого такого страшного не пережила, то це яскравий приклад того, хто перебуває в жертві. І ось така жіночка бачить молодь, що слухає музику в парку, п'є каву та сміється. І ось жертва перемикається у переслідувача і починає кричати: «Та як ви смієте, та такі часи, в країні війна, розваги не на часі» і таке інше. І от хтось з цієї компанії не може втримати сліз, і виявляється, що частина цієї компанії – це військові, які Повернулись до Києва на декілька днів просто відпочити. І тут жіночка з переслідувача перемикається на рятівника і починає пропонувати якісь свої послуги, якусь свою допомогу, говорить, що вона там десь працює, що в неї є знайомі, що вона може чимось допомогти, розповідає, що вона робить постійні донати. Тобто вона стає таким рятівником, готовим всім прийти на поміч. І, можливо, коли вона прийде додому, то відчує сором. І коли буде засинати, буде сама себе сварити за те, що вона так відреагувала. І ось в цей момент вона стане переслідувачем сама для себе. У цій ситуації саме плач переключив переслідувача і зробив його рятівником. Але якщо б молодь зреагувала через агресію, ви нічого не знаєте, да як ви смієте, то ця жіночка знов могла перемкнутися у жертву.